Значить, двадцять сьомого січня дві тисячі сімнадцятого року приблизно о двадцять першій годині двадцять чотири хвилин до Ужгородського відділу поліції надійшло повідомлення від невідомої жінки, яка повідомила про те, що по вулиці Кошицькій виникло загорання будинку. Виїздом відразу ж було направлено на місце події слідчо-оперативну групу. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події було з'ясовано, що даний будинок належить колишньому керівнику апарату У М В С в Закарпатській області. В подальшому ході проведення огляду місця події було з'ясовано, що загорання будинку відбулося внаслідок пострілу із гранатомета в дах будинку. В ході огляду місця події на відстані п'ятнадцяти метрів від будинку, де відбулося загорання, виявлено було тубус від ручного протитанкового гранатомету. Відразу ж було інформовано весь особовий склад, піднято по тривогу і почалися вживати, вживати заходи щодо встановлення особи або осіб, причетних до скоєння даного кримінального правопорушення. Того ж дня слідчими слідчого відділу Ужгородського відділу поліції, поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною першою статті двісті шістдесят третьої і частиною другою статті п'ятнадцятої, частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. В ході проведення слідчих розшукових дій працівниками кримінальної поліції ГУ Н П в Закарпатській області спільно з слідчими спеціалізованого відділу слідчого управління ГУ Н П в Закарпатській області, також за чітким процесуальним керівництвом прокуратури Закарпатської області було встановлено особу підозрюваного. Ним виявився сорокадвохрічний місцевий житель міста Ужгорода. дванадцятого червня дві тисячі сімнадцятого року даному громадянину підписано підозру у скоєнні вищевказаних кримінальних правопорушень, і також Ужгородським міськрайонним судом того ж дня за клопотанням слідчим, слідчого, погоджено з прокурором, обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.